Всім доброго дня! Сьогодні ми знаходимося на дослідній станції компанії Сингента, де ми хочемо вам представити наші топові продукти кабачка. Продукти, які вже декілька років підряд радують як виробника, так і споживача. Ну і, звичайно, також хочемо представити наші новинки, які ми випробовували в цьому році. Отже, перший наш топовий продукт – це кабачок Ангеліна, який уже дуже багато років знаходиться на ринку України. Цей партенокарпік можна вирощувати що в відкритому ґрунті, що в закритому, що в тимчасових плівкових укриттях. Перевага цього гібрида полягає в тому, що це надійний, стабільний продукт, який ніколи не підведе. Дуже часто нам задавали питання, що дайте нам такий продукт, як Ангеліна, але щоб трошечки насиченіше зеленого кольору. Тому компанія Сингента вивела на ринок України кабачок Корделія, який вже третій рік підряд також радує нашого як споживача, так і виробника. Якщо ви подивитесь ближче, то ви бачите, Ангеліна має такий світло-салатовий колір, Корделія такий більш насиченіший. Але це два кабачка, подібні між собою. Перевага цих двох гібридів полягає в тому, що е, тут слабо виражені ребра, що можна транспортувати на далекій відстані е, в бананових ящиках. Е, слідуюча перевага полягає в тому, що е, ці продукти можна е, як для свіжого ринку, так і для переробки. Слідуючий продукт – це наша новинка, яку ми випробовували в цьому році, це кабачок Селіена, цукіні. Перевага цього гібрида полягає в тому, що він дуже транспортабельний, його поверхня, можна сказати, майже не царапається, його можна транспортувати на далекій відстані. Ми його позиціонуємо як на свіжий ринок, ну і так, я б сказав би, на гріль. Якщо подивитися ближче, це унікальний колір, він і не зелений, і не світлий, а такий крапчастий. Слідуючий продукт – це наше Супремо цукіні, який вже теж зайняв свою нішу. Звичайно, зараз, так як вже середина серпня, кабачок цукіні вже так не так розвивається, як весною. В нього на літо така слаба виражена, я б сказав би, тенденція до однорідності, але не дивлячись на цю спеку, все рівно ми маємо гарний продукт. Один із найкращих продуктів, я б сказав би, на гріль і на свіжий ринок. Ну і, звичайно ж, наш топовий продукт – це Golden Glory, якому на сьогоднішній день немає аналогів на ринку України завдяки кольору, жовтому такому насиченому. Цей продукт ми позиціонуємо як для свіжого ринку, так і для переробки.
Е, Якщо в технічній стиглості рвати цей кабачок, його можна консервувати на свіжий ринок. Якщо вже в біологічній стиглості, це дуже гарний продукт на кабачкову ікру. Кабачкова ікра з Golden Glory, е, я б сказав би, одна із найсмачніших продуктів, які можуть існувати. дві тисячі двадцять четвертий рік показав, що дуже часто нам м, телефонували і казали, дайте нам такі продукти, які ми можемо консервувати для асорті. Кабачок Ангеліна, Корделія і Супремо, і Golden Glory показали себе чудово при закатці в банки. Отже, дивіться наші, е, канали в YouTube, в Telegram-каналах, де ми більш детально розповідаємо також про наші продукти. Дякую за увагу. Вирощуйте наші продукти в сезоні двадцять двадцять п'ять і ви будете задоволені.